В цей день мені виповнилося шістдесят. І я вирішив зробити свою першу велоподорож до Європи. Відвідати Словаччину, Австрію, Італію, Францію, доїхати до Барселони. Але не всталося все так, як гадалося.
Ну, проїжджаємо Карпати. Тільки в'їхав в Закарпатську область. Проїхав тунель. Два тунеля проїхав. Так, я вибираюся з хостела. Велосипед під дощем. Стартувати буду. Хостел Мукачево центр. Дуже хороший. Все мені тут сподобалось. Оцінка десятибальна. На Закарпатті. Така плантація. От. По навігатору мені півтора кілометра е, до переходу. І отут зараз треба повернути наліво. Хто би зараз міг подумати, що це я під'їжджаю до кордону з другою країною. Отакий, такий тихий-тихий перехід. От я їду Словаччиною. І така вона і є, як Україна. Нічого такого, щоб відрізнялось сильно, я не побачив. Навіть кордону не замітив. Великі капушани. На мене в великих капушанах напав пес великий. І я мусив зупинитись, злізти з велика і пройдуся трошки пішки. Ну, хай той пес відстане. Ой, яка хатка гарна. Супер. От двір. Бомба. Ага. Все по старинці. Супер. Пам'ятник коню. В такому собі селі. Пам'ятник коню.
Ну чого гавкаєш? Чого? Який гарний живопліт. Треба собі тут такий посадити. Горіх при дорозі. Горіхів повно. Буду невеличкий перекус робити. П'ятиминутна перерва. Зупиночка на перекус горіховий. Ще сьогодні буде дощ. Але я в Требішові сідаю на потяг, так що завтра вже зранку в Братиславі дощ зустріну. Требішов невеличке місто, там тридцять тисяч населення. Може таке як Кременець. Але от який спортзал тут є. Отак відноситься люди до спорту. Да. В Тернополі нема такого спорткомплексу. Сім нічний поїзд до Братислави. Такий собі вагончик. Велосипед там ззаді. Це шоста ранку, я вийшов на вокзал. Лє. Отака от Братислава глуха. Бачу.
Так, тут бруківочка ще та. Не убиваємо. І такі вулички є. Ось такі. І ще щось будується в центрі. І таке є в Братиславі. Навіть в центрі. Ось такий собі нещасненький базарчик. Дощова погода, по місту не погуляєш. Трохи не попав з погодою. Купив у в'єтнамки на базарчику парасольку за три п'ятдесят. Тепер я вже герой. Вже з зонтиком буду гуляти по Братиславі. А за хостел прийшлося віддати сорок три євро в центрі міста. Ну, досить там все так чики-чики. Хороший, добротний. Костел Святого Стефана, а справа біля нього найвищий суд Словацької Республіки. Ну, таке. Костел такий собі. Що таке є? Пам'ятник словацьким повстанням, повстанцям тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Виявляється, і таке в них було. Тільки що мимо мене проїхали двоє на тандемному велику. Ну, чоловік з жінкою, напевно. І ще й багажник ззаді. Верніше, причіп. З причіпом. <laughs> Така довжелезна фура проїхала. Тандемний велик плюс прицеп. Загружений все як має бути. Це капець. При такій погоді пошурували. Оце да. От вона, Братислава. По-різному забудована. А зараз іду до, е, цього, до їхнього замку центрового. Да, цікава площа. Костьол. І ще дві будівлі, одна напроти другої. Такі собі серйозні. Гляну, що костьол.
Магістрат головного міста. А, це мерія. Ясно. Це щось не можу прочитати тої назви. На горі. Там є ще. Ладно. Ходять групи туристів, навіть при такій погоді. А що робити? От, і тут, і тут, і тут. Іду послухаю. Чуть-чуть. Ой, пам'ятник хлопчику. Хлопчики, а на горі якийсь воїн стоїть в обладунках. І тут вже німці. І такі вулички є. Вузесенькі. Одні туристи лазять <laughs> по центру. О, бачу. Кусочок такий собі. Нехилий кусочок фортеці. І є квартальчик собі нехиленький. Це підйом до гори. Да. Тут жити прикольно. Опа. І наверх. Ух ти. Яка тьотя. Русалочка.
А нам ще підніматися треба. Да, маю, звісно, перевагу з тим дощем. Народу майже немає. Ну, кусочок Братислави такої ще. Так, лізу до гори. Ходжу в княжий град. От, зараз вже піднімемося на оглядовий майданчик. Побачив будівлю парламенту. Ось воно таке. Да, солідно. Солідно вибудували. Так, сталося мені сто метрів до оглядового майданчика. Дощ і вітер. Дощ і вітер. Парасолю можна обірвати тільки так. Так що така дилема трошки є. Тут ми маємо гарний вигляд мосту через Дунай. Така от панорама. Ну і ще кусок Задунайської Братислави. Да, хмари навколо. Дощик моросить. Будинок парламенту.
Але тут вже наліпили, теж нормально. Ліпили в свій час. Тут є будинок. Що собі? Вхід в будинок. Така драбинка. Така тераса ще є в хостелі, де я поселився. В Братиславі. Ну, літом тут, звісно, здорово. Лежачки є, столики, стільці. Вибираюся потихеньку з Братислави. Вже, вже пів одинадцятої. Так що треба рухатись. Попереду Австрія. Так. Є ще варіант. На кораблі поплисти вверх по Дунаю. І можна доплисти, ну, в Німеччину, там, як мінімум. Десь якесь хороше місце. Але нам це сьогодні не підходить. Ми з осликом якось вже будемо дивити.
Коли він тебе тягне, нещасний, він вже тобі стає якийсь рідний і живий. Отак от. Набережна Дуная. Там княжий град на горі. Ось він. Куди вчора ходив. Гарний місток через Дунай. І кораблики. І ми з осликом. Вон тут, біля набережної. Ще прохолодно трохи, потім розділимося. Побачив вон таку красоту. Не міг зупинитися, щоб проїхати мимо. Така дубіна. Це все готелі, я так розумію. Там щось витворили. Вон ще один готель. Коротше, є тут де відпочити. От одне задоволення їхати. Це ріка Дунай. А це річка Морава, яка впадає в Дунай. Отут зараз місце, де річка Морава впадає, он сюди впадає, впадає в Дунай. Дуже швидка течія Дунаю, аж дивно. Я вражений швидкістю течії. Зараз ми будемо їхати вздовж Морави та Ослик. І через цю річку будемо їхати в Австрію, через, попадемо через міст Свободи. Це велосипедний міст, який був збудований в честь того, що більшовицька банда пішла звідси з цих країв. Словаччини, з Чехії. І прохід став вільний в Австрію. І таке буває згідно навігації. <laughs> Ні, <laughs> сюди я не поїду. Розвертаємося, будемо шукати щось друге. Якийсь другий шлях. Чуть не проїхав мимо такої гарної фортечки. Нічого собі. Так, зараз почитаємо, що це таке.
Девінський, радний, може, заповідник.
Тримайтеся правіше.
Да, де він? Серйозно. Блаженно. Оце попереду міст Свободи. Вон там. Зараз я по ньому поїду в Австрію. Все, Словаччина, goodbye.